Так, всім по привету. Сьогодні опять у нас будуть всякі ніштячки в продажі. Начнемо з такого дідовського, дідовського набору е, всяких інструментів. Хазяйський. О, хазяйський, так і буде називатися, хазяйський набор. Що сюди входить? Плоскогубці. Дивіться, даже чіткі. Чіткі плоскогубці. Такі всякі отверточки, маленькі, великі. Ну і китайське тут є, і советське. Вот. Ключики всякі такі. Там сімнадцять, дев'ятнадцять, он, бачите, сильно здоровенних нема. Ну і підгулявші є. Люсьєн у нас на прогулку вийшла. Да, Люсьєн? Люсьєн, бочечка росте. Росте бочечка. Вона, це вона стоїть, вона, <laughs> дивіться, яка крупна. А вона як лягає. <laughs> Подивіться. Напишіть, кстати, собака може репнути від цього. <laughs> Я не знаю, куди її ще більше розпирати. Їй ще треба по тому неділі дві ходити по календарю. Это ужасно, да? Так що лайк, подписка. Люське тоже лайк. Отвлекла. В общем, тут куча-куча всякого такого. Ну, есть ключики подгулявші. Есть хороші, якісь хромованадій двадцять, двадцять, двадцять два. Такий древній. Да. В общем, що за нього? Та давайте гривень вісімсот та й поїхали. Цей хазяйський набор інструментів, ножниці. Дивіться. Ну, я ж кажу, все таке, що пригодиться в мастерській, гаражі, та й дома вообще. Да, воно трошки таке не сильно. Ну, що маємо, то маємо. Так, тут, як завжди, у мене срач. Е, дальше. Дивіться, що я вам хочу предложити. Пружинні різці. Под, под такі кругленькі ці. Под кругленькі різці. Що, що тут? Вот. Висота, то, скорее всего, двадцать пять. Да, наверное, двадцать пять. Два штучки таких красавчика. Що за них? сімсот гривень. Два різця пружинних. Бачите? Це вообще красиво. сімсот гривень. Дальше. Буде лот отакого рапідних пластинок. Назвемо їх так. Бачите, я їх чиркав. Це, ну, на ер вісімнадцять не похоже, ер шість ем п'ять це сто процентів. Вот. Сейчас я вам покажу такі от всякі кусочки. Бачите, це хтось теж е, делав різці. Різці. Може, по деревообработке десь. Вот. Отакі. О, тут даже якась маркировка є. О, бачите, ер шість ем п'ять. сімдесят шостий год. Ну, це, я ж кажу, якісь спец були ці Різці, а людина вже собі позатачувала. Бачите. Ну, я думаю, на ножи от часто беруть пилки рапідні на ножики. А тут дивіться, толщина, та ну, міліметрів шість-сім. Дивіться, тобі ж це ножик розклепати. Ну, розклепати на ножик це буде взагалі пушка. Вот. Отака от, оця де-то сантиметрів, ну, двадцять можна реально взяти. Це теж сантиметрів двадцять. Ці отакі от, бачите, більші, менші. Ну, це я ж кажу, лот для ножеділів. От хтось різець, бачите, як фігури. Е, що за нього? Що за нього? Та не знаю, тисячі полтори. Тут так весу прилично. Ну, давайте полтори, а там будемо дивитися. Тому що його от в такому исполнении хрен де найдеш. Тобі ж вам не треба сверло. Мене колись теж дядька брав сверла, там розвертки на цей, на ножі. Ну, вам не треба його розворачувати, нагріли, розплескали. Ну, там він каже, теж своя технологія. Я сильно не вникав, ну, сложно, но можна сделать. Вот. Короче, офігенні заготовки. А це весь лот. Дальше заготовки. Не заготовки, под перьеві сверла. тисяча шістсот за три штуки. Можна торг. Торг. Е, ну, тут п'ятдесят діаметри. От п'ятдесят до п'ятдесят якогось там п'ятдесят четвертого. Бачите, таке состояние, ціна. Е, це може хто хоче товсті сверла. Сьогодні я ж кажу так трошки. Е, розгрузочний день. Ну як, нема що розлажувати, холодрига страшна, нічого робити не хочеться. Лот. <coughs> Отакий ось потужний. Фрези, там якісь зінкера, розвертки, бачите, В К. Може десь сверлишка, метчики. От это все за дві тисячі. Ну, грубо говоря, його тут кілограм під сорок. Це те, що я продавав на розвес по п'ятдесят гривень кілограм. Так, все в кучу скину. Короче, двушка. Оцей лот, не знаю, як його назвати. Ну, воно, я ж кажу, трошки беушне, трошки переточене, є і хороше. Пойдет, пойдет. Двушка. Це потім різечики теж сделаю набор. Поміряю на маленькі станочки. За них не пишіть, е, потім все буде. Надо їх трошки насобирати і сделать лот. Резьбу для метчиків, резьбу на різні головки, що ли. Так вони виглядять. Так, що у нас тут? Е, КМ три, три, чотири. Одним лотом півтори тисячі. І поїхали. Це теж якісь різечики, возможно, рапідні. Надо їх почиркати. Я собираю їх отдельно. Полторы тисячі. Отак скріншотик, якщо що, ляпнули. І поїхали, щоб я понімав.
Напоминаю, крючочки. Крючочки отакі на сім тонн. Вони дебелячі, нульцеві, упаковані. тисяча шістсот, комплект чотири штуки. тисяча шістсот. Если поштучно, ну, по два, например, то буде по п'ятсот гривень. Два штуки по п'ятсот, чотири по чотириста, да? Так. В общем, беріть, їх трошки є. Що вам ще показати? Та нічого тут такого нема. Зараз, наверное, на вулиці вийду трошки. Поки Люська горобців ганяє, я вам тут реп буду зачитувати. Струбцинки моцні по тисячі двісті, тельферок три тисячі двісті п'ятдесят, сошники триста десять, триста двадцять, сто п'ятдесят гривень штучка. Так, так, так. А, що ще хотів показати. Е, різічики остались. Вот, це за те, що я казав, що, ну, не сильно воно выгодно е, розлажувати лотами, наборами. Так, сделаем, значит, уценку, щоб вони у нас не лежали. Правильно? Буде на різці, от три цих осталось, мінус сто. Мінус сто. Номер один тисяча триста, це все шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять висота. Такі от різечики. Е, номер чотири остався двісті. Давайте за двушку. Ну, тут практически всі нові. Бачите, свіжоморожені, красиві, файні різці. Тут до двадцять п'ятої висоти. Всі різечики. Що у нас світ світиться? Бо ни хрена не видно. Практически всі нові. Есть там несколько штук бэушных. Ну, це так, для количества. І номер п'ять тисяча двісті. Тоже можна мінуснуть сотку. Е, Це бэушні, всі целенькі. Ну, як целенькі. Всі з напайками, може, десь трошки скол, десь підточить, заточить. Ну, різці хороші. Тобі ж е, мусора откровенного я сюди не ложив, я таке викидаю. Тобі ж, от, отак от. Номер п'ять тисяча двісті, щоб не казали потім, що не показав <clears throat> ціну. Е, на різечики оці по мінус сто. І тобі ж <laughs> мінус сто, і вийде те же саме, що по шістдесят п'ять за кіло на развес. Ну, геморроя менше. Це ж кажу, потратив время. Ну, це таке, я ж кажу, казав, що чисто проекспериментувати. Піде, піде, нет, нет. Потому що, например, выбрать лот целеньких, хороших, пожалуйста. А, ну, звиняйте, время, время трошки денег стоїть. Ну, потому що тратиться на ці всі переборки, розборки. В общем, я думаю, пон... понятно. Е, плитка продана, мішочки, он, хто вчора купив. Е, все розфасовано, мішочки нові, красиві. За це теж можна лайк, підписку, всю херню. Бо для вас же ж це делаю, щоб, ну, сервіс повишати. А що сделаешь? Правда, трошки з отправками, да. Бувають задержки, но стараюсь на другий день отправлять. Не всегда получается, ну ничего страшного. Так, ВФГшка. три тисячі торг, трошки, трошки. Ну, заготовка під ВФГшку.
Це коромисло колись доберемося. Ну, я ж кажу, поки так. Хай воно по- порозмерзається, порозтаює. І будемо тоді робити огняну движуху. Це я не пам'ятаю, хтось питав. От, от все, воно примерзло. Е. Е. Курва. Ну, подшипники. О, дивіться, смазка не замерзла. Тобі ж бачите, сюди ремінь оділи. О, не знаю, яка тут посадка. В общем, тисяча двісті, да? О, Люсьен прийшла інспектувати. Що тут за движуха, да? Короче, тисяча двісті, хочете, забирайте. Ай, не витягну. Піднять підняв, витягнуть не витягнув. Сил нема, холодно, замерз. Впадаю в анабіоз. Так, Люсьєн мішає. Е, редуктор ці двадцять к одному, теж хтось питав. На, горобця пішла ганять. двадцять к одному діаметр валів. Діаметр валів одуренний. По стандарту, як він іде, отакий тут і стоїть. Вес них кілограм по шістдесят, е, по-моєму, три п'ятсот і три триста. І також кусачки по чотириста гривень шість штук. А ну, Люсьєн, надо, щоб ти проінспектувала, бо щось не продається, да? Це, да. Так, що там іще хтось щось спрашував, по-моєму, за платформу цю питали. Отака. Тут градуси все є, просто воно ржавеньке. Вона ціла, ніде не побита, не відбита, не покоцана. Ну, хороша платформа. тисяча п'ятсот. Бачите, на якісь здорові фрезерні тиски. І, по-моєму, за цей редуктор. Який діаметр валу, та хрен його зна. У мене нема штангеля. Я попродав усі штангеля. Ну, от, от теж діаметр де. Ось дивіться, одне місце. Раз, друге місце, третє місце. Що мірять? Я думаю, якщо ви вже щось городите, то треба спочатку купляти редуктор і потім до нього городити те, що ви хочете згородити. Я так розсуждаю. Вот. Ну, в принципе, и все. А, кстати, там спрашивали за рубрику «Інтересні клієнти». Давайте я вам там ще пройдусь. Те, що не позасипало снігом. Гаєчка сорок вісім, шаг п'ять, нульцева. Ну, трошки поржавівша. І нульцева в плані вона не була в експлуатації. Тис... Ой, тисяча. Вже тисяча. Е, сімдесят гривень штучка. Петушара аре. Петушара. Так, що у нас тут? тисяча вісімсот, отакий. Чешка, типа Ч шістдесят три е, в алюмінієвому корпусі. Ну, воно все позамерзало, хоча крутиться. один до двадцяти, тисяча вісімсот. Що у нас? Помпа.
Гідросила. Оце ось якась херня непонятна. Держак Т Н В Д з якогось комбайна. Та матня продана. Тоже дядьку надо отправить когда-нибудь оці машинки. Ну, в общем, то якийсь строп, строп. Хтось за нього спрашивав. Ну і в принципі все. Люсьєн, опять сніг жре. Е, оцей пам'ятник. <laughs> Може, хто хоче. сто кілограм редуктор ВФГшка. Оце ця молотілка. Ну, це я ж кажу, треба її якось собрати. Е, подивитися, що воно таке, бо я сам до кінця не поняв, що воно таке. Ладно. Ні, ще щось вам покажу. Що ти вже? Іди сюди. Що це таке? А, шкурка з оріха. Це, бачите, оріхи вже пожрала. Тепер шкурки жре. Ну, ох і ж Люся. Так, отакі ось теж двадцять к одному, три тисячі шістсот. Со шківом, ну він в смолі, редуктор. Так, зараз сонце світить, взагалі ніхрена не бачу, що я вам знімаю. сорок чотири, наверное, кілограма, дві тисячі сімсот, тринадцять к одному, шків. Та хороший такий шків, де-то міліметрів триста. От петушара ніяк не успокоїться. Е, дві тисячі сімсот, тринадцять к одному, непоганий редуктор. Якщо що, торг можна. Тут, тут торг є, а не так, як ото, я ж кажу, пишуть, ціну збивають. Е, на некоторые позиции можно торг, на некоторые нет. Вот, например, всі три струбцини можна по тисячі сто забрать. Тобі ж по соточки вже, считай, е, половину доставки відбили. Непогано. Я думаю, непогано. Ладно, буду заканчивать свои вещания. Надо, надо піти ще своїми ділами позаниматься, та не знаю, може, на почту з'їздю. Да. Все, всім пока. Пишіть на Viber, кому що интересно. Отправка, як всегда, новой почтой по предоплате.